Вітаю вас на каналі Вяжения Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І знову Євгенічка накупила трошки пряжі. Ну, зовсім трошечки. Ну, не змогла я втриматись, коли побачила на temu ось таку красу. А тут дивіться, які є варіанти. Ну, я не стрималась. Мені стало настільки цікаво, що я замовила. Ще на одинадцяте одинадцяте якісь знижки були. І чом ні? Я тут почитала, відгуки доволі непогані. І склад, якщо вірити китайцям, хоча це така марна справа, на п'ятдесят відсотків мохер, на тридцять відсотків це шерсть, вовна, мабуть, на двадцять відсотків це нейлон, і ще десять відсотків забули вказати, що саме. І я ще ось отримала і побачила, що на етикетці вказано склад. Ну, звичайно, китайською мовою, і я ось ці десять відсотків ще не перевела, що воно таке, не подивилася. Але, от дивіться, що мені приїхало. Я в різних магазинах цю пряжу брала, приїхала однакова. Оці, оці шість були одна упаковочка, а ось ці по три були дві різні упаковочки з іншого магазину. По ціннику одне й те саме тоді було, недорого. І я вирішила, що так, мені, <laughs> звичайно, треба спробувати. Ну і що по враженням, хочу вам сказати. А враження доволі непогані у мене. Дуже приємна ниточка на дотик. Якщо це мохер, я колись замовляла з Китаю, то давно було мохер, то там було просто скло якесь. А ось цей дуже м'якенький, він приємний на дотик. Навіть взагалі не колиться. Хоча мені навіть найдорожчий мохер завжди італійський <laughs> покалує. А тут прям м'якенька-м'якенька пряжа. І тут же ж ви розумієте, так? Це такий градієнт повинен бути. Це такий прям коричневий-коричневий. От зараз, якщо знайду картиночку, то ось такий має бути. Потім отакий коричнево-помаранчевий. Зараз теж, якщо знайду, покажу. Угу. Ось такий має бути.
якщо не помиляюся. І ось такий ще я замовила. І це у нас ось цей варіант. Я ще чому таку коричневу гаму взяла? Ну, мене взагалі на коричневий колір зараз щось пробило. Подобається. <laughs> Так, е, по осені ще хотілося мені таких осінніх кольорів, а тут якраз, ви розумієте, є таке щось. І я ще подумала, що всі ці бунтики можна буде поєднати, поєднати між собою. Ще я, знаєте, що не зрозуміла? Тут, здається, було написано, що а, в бунтиках має бути п'ятдесят грамів, і три бунтика писали, що то сто п'ятдесят грамів має приїхати, а воно насправді по двадцять п'ять грам. От я зараз просто подивилася на сайті і... А ні, ось тут написано, що один пак, три штучки, сімдесят п'ять грам. Значить, то я щось переплутала була. Ну, якщо про мохер казати, то мохер, як завжди, по двадцять п'ять грамів іде в бунтиках. Тож отака в мене сталася покупочка з Temu. І я поки що на даний момент дуже задоволена, бо, ну, справді, дуже м'яка, дуже приємна нитка. На дотик, ну, можливо, це і не зовсім мохер, і не зовсім вовна. <laughs> Можливо, там є якийсь акрильчик, не знаю, але дуже приємний і так зроблено, ну, якісно. Якісно. Ось ці ниточки, знаєте, мені нагадує ця ниточка щось на кшталт альпаки на поліаміді, такої тоненької. Кольори класні, от як на сайті було вказано, ну я ще ж не в'язала, звичайно, але в бунтиках видно, що є градієнт і кольори саме такі, як було показано на фото. Так, і ось такі коричневі-коричневі. А ось цей взагалі такий гарний, такий гарний. Тут видно, з рожевим іде перехід такий на червоний ось цей. Ну, червоний і не зовсім червоний. Він такий більш до фуксії, до бордо. Такий гарний дуже колір. І знов такий помаранчевий йде. Ну, я думаю, що їх можна буде поєднати і зв'язати щось дуже гарне. Ось така в мене <laughs> Нова обновка з'явилася. Якщо ви купували таку пряжу, напишіть в коментарях, що ви думаєте, і що ви з неї зв'язали. Буде цікаво почитати. Ну, а якщо я щось почну в'язати, звичайно, буду показувати на своєму каналі, тож підписуйтесь, слідкуйте. Ну і лайки я від вас теж чекаю з задоволенням. Все, мої дорогенькі, сьогодні просто розпаковка, просто демонстрація, що очікувала, що отримала. Я задоволена. Це ще не вся моя покупочка. В наступному відео ще покажу вам трошки пряжі, бо я ще якусь пряжу замовила з temu. І не тільки. Ще в мене для інших видів рукоділля також було замовлення цікаве. Залишайтесь на каналі, все вам покажу. Чао!